Ти теж пробував малювати з самого початку ідеально, але потім дивишся і виглядає кривувато. Відповідь проста: ти не використовуєш схему манекена. Манекен – це спрощена форма нашого тіла. Наприклад, наша грудна клітка має форму яйця. Наш таз – це нахилена коробка. Буде декілька прикладів, які ви можете побачити на екрані. Потім додаються кінцівки. Кінцівки теж мають просту форму. Це звичайні циліндри. Чому, ви запитаєте, це важливо? Тому що конструкція важлива в усьому. Чому робиться саме так, а не по-іншому? Тому що так набагато простіше. Нам набагато простіше і швидше вписати в перспективу просту форму, ніж важку складну форму, яка складається з трьох простих, чи з чотирьох, чи з більше, ніж чотирьох простих форм. Подивіться, скільки в передпліччі нашому м'язів, як їх буде важко вписати в перспективу замість простого циліндра, який ви зможете вписати без проблем. Тому новачки, які малюють без манекена і малюють одразу все так, як бачать, у вас є дуже великі проблеми, ваші малюнки виглядають пласкими, точніше, ваші тіла на малюнках виглядають пласкими, виглядають